Вітаю! Мене звати Павло Рубан, і у дві тисячі двадцять другому році я закінчив магістратуру у Київському столичному університеті імені Бориса Грінченка за освітньою програмою «Моніторинг та оцінка соціальних програм» на кафедрі соціальної педагогіки та соціальної роботи. І повірте мені, цей досвід дуже допомагає у моїй професійній діяльності. Сьогодні я є членом правління громадської організації «Благодійне товариство «Джерела», де ми опікуємось людьми з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень та їх родинами. Крім того, я організовую та проводжу дитячі табори для дітей В П О за підтримки фонду «Я Маріуполь», займаюсь впровадженням сучасних програм навчання та реабілітації для дорослих осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Веду власну підприємницьку діяльність, пишу і виконую безліч соціальних проєктів. І знаєте що? У всьому цьому, у кожному моєму кроці я відчуваю міцний фундамент знань та навичок, які я отримав саме в стінах нашого рідного університету. Навчання на кафедрі соціальної педагогіки та соціальної роботи було не просто теорією. Це був справжній симбіоз глибоких знань та практичних інструментів, які я маю змогу застосовувати щодня у своїй професійній діяльності. Професіоналізм наших викладачів, він реально вражає. Вони не просто діляться академічними знаннями, але й передають свій практичний досвід. Адже, погодьтесь, набагато цікавіше вчитись на реально існуючих ситуаціях. І кожен курс, кожна лекція були наповнені актуальною інформацією, кейсами з реального життя та розбором ситуацій з нашого робочого досвіду. Зараз, як ніколи раніше, ми розуміємо, наскільки важлива соціальна робота. У часи випробувань, змін та великої війни саме соціальні працівники стають тією опорою, тією підтримкою, яка допомагає людям подолати труднощі, знайти вихід та відчути себе потрібними. Робота з вразливими категоріями населення, підтримка родин, допомога тим, хто опинився в складних життєвих обставинах – це не просто професія. На мою думку, це місія. І якщо ви відчуваєте в собі бажання допомагати, якщо вас хвилюють проблеми суспільства, якщо ви прагнете стати справжнім фахівцем, який змінює життя на краще, не вагайтесь. Київський столичний університет імені Бориса Грінченка та його кафедра соціальної педагогіки та соціальної роботи – це саме те місце, де ваші прагнення знайдуть підтримку та професійний розвиток. Обирайте навчання, яке має значення. Навчання, яке дасть вам не просто диплом, а справжню професію, що наповнює життя сенсом.
Адже, можливо, один із сенсів вашого життя в тому, щоб допомогти віднайти сенси тим, хто їх втратив. До зустрічі, майбутні колеги!